Наступний поєдинок розпочався. На черзі Профі Сталь. Представники другої ліги між собою проводять цю очну зустріч. І Сай ліворуч. Олександр Баніков не пускає м'яча до Володимира Гудза. І Профі підходить знову Гусельников. Гусельников у ближній кут напрямку дальнього кута. М'яч все-таки не йде в ствір. Відповідь Профі. Гусельников. Гусельников зараз пробиває. Бондарев перехоплює і ходи у R-CUP сімнадцять у другій лізі. Ми вже пригадували старт від номінального господаря. Сітніков. М'яч іде у ворота. Сітніков. один нуль. двадцять п'ята хвилина, друзі. Забив. Отже, по сигналу зі штрафного удар по воротах. Про перший командний в другому таймі для Сталь. Гордович, може бути шанс у Профі Орлову ближній. Котельников. Котельников під ліву, удар по воротах. Кіпер перед собою. Повз верхній ближній. Введення голкіпера Буги. Перехоплено Банікові. Баніковим, друзі, три в два у Профі. Є удар від Орлова, він не переграв кіпер. Сітніков. Підхоплює Бричка. І партнер є простріли. Кононенко. Ні, не забиває. Ніков. Орлов. Гусельников.
Одна із останніх нагод, таких явних з дабл пенальті не забиває. Тим Профі продовжує поступатися, друзі, тільки даруйте, е- не догледів у тому моменті після перегляду ВАР. Там якраз такий момент е- зафіксовано було порушення правил е- з боку атакуючого гравця. А зараз забиває голкіпер. Е- зараз забиває Буга. На самий старт заключної хвилини чистого часу вже з подвійною перевагою виходить Сталь, Буга влучає по чужих.